Чому ситуація не змінюється? Ти ж молишся. Ти знову впав стільки разів вже, і знову те ж саме. А зараз в тебе є проблема, яка вона не має жодного вирішення і виходу. Відчуття провини і важкі обставини в нашому житті – це одні з речей, якими диявол користується, щоб нищити нашу віру. І найбільше він націлений на людей, які через свою віру вони бачили великі переміни в своєму житті, великі благословіння, і коли неможливе ставало реальним. Найперше, що нам потрібно пам'ятати, що наш Бог, Він є всемогутнім. Зараз зачитаю місце з Писання, Псалом тридцять другий, шостий, дев'ятий вірш. Словом Господнім учинене небо, а подихом уст його все його військо. Бо сказав він, і сталося, наказав, і з'явилося. Ним було все створено. І нам потрібно пам'ятати, що для Бога немає жодної ситуації і жодної проблеми, яка не могла бути вирішена. Бог дозволив трьом друзям бути у огняній печі, але він не дозволив їм згоріти. Бог дозволив Даниїлу бути у печері зі львами, але він не дозволив, щоб вони його з'їли. І так само Бог дозволив Петру ходити по воді, але він не дозволив, щоб він потонув. Так само сьогодні проблеми можуть бути з різних сторін. Можуть бути такі ситуації, коли нашим людським оком ми не, не бачимо жодного виходу, але якщо ми в таких обставинах повністю довіряємо Богу, довіряємо Його Слову, коли Він сказав: «Не бійся, не лякайся, я з тобою, Бог твій, всюди, де ти будеш ходити», коли ми віримо в це Слово, Він не дасть нас зруйнувати, Він не залишить і Він дасть вирішення будь-якої проблеми. Не дозволь дияволу похитнути твою віру. Друге, це те, що Бог не осуджує, осуджує диявол. І якщо зараз він намагається нагадати тобі твої минулі помилки, змушує відчути себе винним і недостойним, ти нагадай йому про смерть Ісуса Христа, про кров, яка зробила тебе чистим. Там, на хресті, Він забрав весь твій гріх. Він був невинним, але Він помирав як грішник. І Його смерть зодягнула нас в праведність. Друге послання до Коринтян, п'ятий розділ, двадцять перший вірш. Бо того, хто не відав гріха, Він учинив за нас гріхом, щоб стали ми Божою правдою в нім. Тому не дозволь дияволу похитнути твою віру. Нехай Бог тебе благословить. Амінь.